Вітаю вас, дітки! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми поговоримо про справжнє диво – ляльковий театр. А знаєте, чому саме сьогодні? Тому що весь світ щороку 21 березня відзначає День лялькаря. А чи знаєте ви, як з'явилося це свято? Колись дуже давно люди створювали ляльок, щоб розповідати цікаві історії. Вони робили їх із дерева, тканини, паперу. Ляльководи, тобто ті, хто керує ляльками, дарували їм життя на сцені. Але лише у 2000 році один ляльковод на ім'я Джіват Золфагарі з Ірану запропонував створити особливий день для вшанування всіх майстрів, які оживляють ляльок. І вже з 2003 року весь світ відзначає Міжнародний день лялькаря. А як ви думаєте, хто змушує ляльок рухатися та говорити? Це лялькарі, справжні чарівники. Вони ховаються за ширмою або стоять поруч із ляльками і роблять так, щоб вони розповідали історії, сміялися, сумували і навіть співали. Ляльки можуть бути різні. Рукавичкові, їх надягають на руку, як рукавичку. Маріонетки, вони танцюють на ниточках. Тростинні, їх рухають за допомогою спеціальних паличок. Сьогодні ляльковий театр є у кожному місці. Там працюють справжні чарівники-лялькарі. Вони створюють ляльок, вигадують цікаві історії та дарують дітям радість. А найцікавіше, кожен може спробувати бути лялькарем. Достатньо взяти іграшку або зробити ляльку з носочка, поставити її за ширму, і казка оживе.